Є фотографії ваші, коли ви зустрічаєтеся з людьми, зараз, може, трохи грубо скажу, але воно так є, які керують чорний, скажімо так, бізнес з приводу браконьєрства.
Угу.
От є фотографії ваші, де зафіксовані не мною, не Степаном Степановичем, людьми, там, де ви спілкуєтесь. Скажіть, що вас пов'язує з цими людьми?
А чорний бізнес в чому?
Ну, от є у нас люди, які, скажімо, кришують браконьєрів. Це ні для кого не секрет, наше місто на цьому спеціалізується, дехто робить це в законний спосіб, дехто робить це в тіньовий спосіб. І от людина, я думаю, ви розумієте, про кого я кажу, вас бачили неодноразово з ним. Зафіксовано тільки один раз. Скажіть, а що вас пов'язує з цією людиною?
Нічого не пов'язує.
У вас зустріч просто була, може ви щось там була, да, зафіксована.
Можливо, була.
А скажіть, а який предмет зустрічі? Просто в робочий час?
Та різні є питання.
Ну, а ви знаєте, чим людина ця займається?
Звичайно.
Ну, це нормально. А чому не в робочому кабінеті чи не тут десь поспілкуватися?
Ну, не було прийомного дня.
Ні, ну в інший можна ж в інший день. Просто це трохи дивно виглядає, розумієте? Ми просто до цієї теми відносимося, скажімо так, дуже спостережливо, і ми неодноразово особисто з Степаном Степановичем виходили на воду і повідомляли і поліцію, і рибінспекцію, всі знімали ці сітки. І нам дивно, ну, на вас такі були надії, от тут уже, знаєте, як перший такий дзвіночок, а чому так?
Знаєте ви такий є Синенко Євгеній? Він є підприємцем рибальства.
Не пам'ятаю такого.
Не пам'ятаєте. Дуже хороша відповідь. Ви не знаєте такого. Ви зустрічались з ним?
Я не пам'ятаю.
Ну, я вам давайте нагадаю.
Давайте.
Ви зустрічались з ним за межами поліції. В робочий час.
Так.
Є люди, зробили фотографії. Я вам просто напомню, що є така ситуація. Ви кажете, що не пам'ятаєте, не знаю.
Добре. Ну, що покажете фотографію, я може вспомню.
Знаю. Ну, знаєте ви все. Добре.